Ну що ж, трішки хочу вам швидко, недовге відео записати по цих біодобавках, щоб ви розібралися, як їх можна пити, для чого їх потрібно брати, взагалі, для чого вони є у вас, для чого вони нам потрібні. Ну, як ви зрозуміли, ця лінійка більше спрямована по здоров'ю кишечника, шлунково-кишкового тракту, якщо говорити про цей OXANTIN, і також на схуднення. Що саме основне, вона концентрована на схуднення, боротьба з целюлітом. Це справді така потужна лінійка, і мені важливо зрозуміти, щоб ви розуміли, як нею користуватися, що вам купляти, що вам брати. Я не всі маю, тому що я взяла тільки те, що потрібно, власне, мені, і то, що я одне забула, буду докупляти. Але зараз я вам трішечки, що, чого я не маю, покажу в каталозі і допоможу зі всім розібратися. Дивіться, якщо ви хочете таку потужну боротьбу з схудненням та целюлітом, то я би рекомендувала брати е, всі ці, що я маю тут. Зараз я вам розкажу про їх властивості. Це бороть-, це є боротьба з целюлітом, така внутрішня і зовнішня. А, для схуднення це, і я ще буду брати оранжеву, вона вже до мене їде. Я забула про неї, ось цю для схуднення. Отже, для схуднення, для такого потужного, червона, синя, блін, синя і оранжева. Якщо вам сорок плюс, то ви можете взяти ось таку ем, рожеву, оце, що йде від, ну, типу, її можна і раніше, якщо дуже поганий метаболізм. А, але я собі взяла червону, якщо чесно. М, і ту не брала рожеву, тому що вона йде е, більше для жінок, які там, там навіть і в менопаузі, так, проблема, е, гормональний такий фон, так. Одним словом, сорок плюс. Тому я її не брала. Хто, в кого сорок плюс, і то ви цілком можете брати оцю рожеву також для схуднення. Тому зараз я вам трішки розкажу. Значить, якщо ви пропонуєте клієнтам, ви можете пропонувати а, цю синеньку. По-перше, що вона, давайте трішечки подивимося, що вона вам е, зробить. Пролонгована прицільна дія на обмін ліпідів і жирових відкладень, вражаючі результати втраті ваги тіла, об'ємів талії та стегон, збільшення витрат енергії та спалених калорій в стані спокою, зниження апетиту на користь відчуття ситості, підтримка роботи серцево-судинної системи. Ось так працює м, ця синенька. Е, далі. Вона п'ється чотири рази на день між прийомами їжі, тобто не перед їжею, а старайтеся так, після їжі пройшла там годинка-дві, випили і п'єте так, старайтесь чотири рази на день між прийомами їжі, оця голубенька. Далі, наприклад, ось ця червона та ось ця оранжева, яку я буду брати.
Зараз я вам про них прочитаю. Їх п'ється по дві таблетки за півгодини до їжі. Їх можна пити разом, нічого страшного. Тобто за півгодини до їжі по дві таблеточки. Що вони роблять? Що робить оранжева? <clears throat> Контроль апетиту, покращення метаболізму глюкози та обміну вуглеводів, сповільнення засвоєння вуглеводів, ефективна дія для підтримки здорового складу тканин тіла. А, все на натуральних основах, то ви вже все можете прочитати, я вам теж картинки скину. Це дві таблетки перед вечерею і дві таблетки перед обідом. Що ця, що оранжева. Це я вам зараз читаю про оранжеву. Ви зрозуміли, що ну, насправді оранжева теж дуже крута, тому що працює на вуглеводи, працює на ну, типу, сповільнення засвоєння вуглеводів і контроль апетиту, що саме теж основне. Давайте тепер про червону, що вона робить перед їжею, ми її п'ємо. Цілеспрямована дія на жир в області живота, покращення роботи Ш К Т, ну, ш, ви розумієте, що таке Ш К Т, шлунково-кишковий тракт, <clears throat> регулювання перистальника кишечника, м'яке очищення організму, балансування маси тіла. Тобто, ну, типу, я беру собі в комплексі, і це дуже круто. А, от чому я казала, хто має сорок плюс, ось ця рожевенька, хто має сорок плюс, то я дуже рекомендую, йде прискорення обміну речовин, особливо людей старше сорока років, зменшення жиру в організмі, контроль та зниження маси тіла, пригнічення апетиту, нормалізація травлення та метаболізму ліпідів, природне очищення організму завдяки дренажній дії. Дивіться, якщо ви на початок не хочете брати все в комплексі, бо немає можливості, я вирішила брати все в комплексі. Плюс на додачу я додала ось цей Riduceel. Оце окрема тема, я її зараз пити не буду, я вам зараз про неї окремо поговорю. Вона для, взагалі, в кого проблеми з кишечником, ви собі обов'язково її купляйте, вам дуже сподобається. Але в комплексі з цими її пити не можна, я вам зараз ще розповім, чому. Отже, хто не має можливості, то як мінімум бере ось цей OXANTIN і собі вже підбирає одну з цих біодобавок. Або червону, або цю оранжеву, або оця сорок плюс, що я вам казала. А, можна пити всього лише дві, але я би рекомендувала оцю синеньку поєднувати з якоюсь з тих, якщо нема можливості взяти все. Я захотіла просто так серйозно підійти, захотіла все. І я взяла собі все, проконсультувалася, що до чого, як, як можна пити, розказую і вам. Отже, вертаємося до сорок плюс. Отже, природне очищення організму завдяки дренажній дії, нормалізація травлення та метаболізму ліпідів. Тобто ви зрозуміли, вона теж така доволі комплексна, вона йде для тих, я так навіть читала, що при менопаузі, в, в, типу, вгамовування гормонів також, тому сорок плюс самий раз. Хоча ніхто не каже, що їм не можна брати молодшим, цілком можна брати, тому що, ну, можна. Але якщо пише сорок плюс, то я би дотримувалася, брала тим, кого сорок плюс, тому що в той момент саме важче схуднути в такі, ну, хто вже має сорок плюс, йдуть такі, знаєте, Більше гормонів, більше того всього, і тому дуже важче схуднути. Тому беремо, ви зрозуміли, голубенька на просто як отче наш, і комплекс, типу, комплектуємо якусь з них. Або оранжеву, або червону, або рожеву. Є можливість, беріть собі в комплексі, так як я. Синя, червона і оранжева вже до мене їде. Далі, давайте для е, целюліту. Я вам хочу показати це щось. Оцей гель, ну, він доволі такий нормальний, величенький, тут сто п'ятдесят мілілітрів, да, він не величезна банка, але е, ну, його нормально вистачає. Я вам хочу сказати, він мені, я вже ним користуюся другий день, він мені класно заходить, може в мене глюки, але в мене таке враження, що після того, як я його наношу, реально на очах е, зменшується е, целюліт. Я не знаю, від чого це залежить, але він справді крутий, його можна навіть просто продавати, я так думаю, без, ну, типу, в комплексі, звісно, це би було ідеально, а, але, ну, типу, це теж топ-продукт, продукт, продуктик, на який я вам зроблю гарні постики, щоб ви його продавали. Да, він не дешевий, але на сьогодні, ну, він дуже ефективний, це італійський, це крутезний. А клієнтам про це треба говорити, клієнтам про це треба розказувати. Ви хочете чергову мазь, яку ви намажете і вам не дасть ніякого результату, чи ви хочете хороший, якісний, професійну річ. Дивіться, якщо говорити про е, цю фірму взагалі м- італійську, дівчата, це дуже крута штука. Ви знаєте, нікому не секрет, в мене батьки, в мене мама в Італії, е, і я неодноразово туди їжджу, чуть не кожне літо. Я знаю, що таке Італія, знаю, що таке їхня аптека. В них в аптеці дуже якісні речі. Щоб ви розуміли, це продукт, який можна придбати тільки в аптеці в них. Ну, це дуже круто. Це, це високий рівень, тому що в них в аптеку будь-що не приходить. Це не ми, це не в нас, це не Україна. І те, що в них є на, апте... на полках аптеки, це справді височезний рівень. Тому майте на увазі, що ці продукти, вони безпечні, вони крутезні, вони потужні, і їх варто рекомендувати. Давайте я вам трішки розкажу, що робить Riduceel, щоб ви собі розуміли оцей в комплексі. Я собі взяла ось такий в пігулках, дуже зручно, особливо для тих, хто не, не може пити там, я не знаю, багато ну, розведженого так, зі смаком, то от пігулочку ти собі випив і забув. Але треба пити багато води, дівчата. Кожен з цих засобів треба запивати величезною кількістю води. Тобто, якщо ви взяли дві пігулки, вам як мінімум повний стакан води треба запити, розумієте? Бажано, я запиваю двома. Я люблю пити багато води, я запиваю двома стаканами води. Це дуже мені пришвидшує, бо воду треба пити при схудненні багато. Отже, е, так само і тут.
Одну-дві таблетки вранці, можна навіть натщесерце. Тобто ви проснулися і ви випили собі дві таблетки, запиваєте великою кількістю води, одну-дві таблетки. Тут є тридцять штук, якщо по одній таблетці це на місяць, якщо по дві таблетки це на п'ятнадцять днів. А, і ось тут м- ви просто на, наносите на, ну, типу, на шкіру, і не, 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 не даремно тут пише стосовно цього гелю. Мега ефективна проти целюліту, вирівнює шкіру, згладжує ямочки та бугорки. І направду я помазала два рази, в мене таке враження, що вони стають згладженими. Я не кажу, що він зникає одразу, ну це ж тільки другий день, але, блін, ну реально мені сподобалось. Активно виводить зайву рідину з організму, високі антиоксидантні властивості, видимі результати за короткий час. І це факт. Далі, якщо говорити про біодобавку, ем... <clears throat> це ми якраз говоримо, це, вибачте, це я вам якраз і прочитала про біодобавку, бо не пішла нижче. Тобто вона робить е, ось такий ефект. Стосовно цього він робить теж схожий ефект, тому що те ж саме е, фітокомплектичний продукт, топ-продукт для ніг та сідниць. Поступово змінює, до речі, я також наношу тут на руки, в мене тут є проблемка трішки. Е, зменшує жирові відкладення та прояви целюліту, швидко робить шкіру більш прудною та менш зернистою. Факт, помітна різниця вже за два тижні. Я би сказала, навіть з перших використань якусь різницю мінімально видно. Поєдно з дієтою, тренуваннями, швидко вбирається, вбирається, одягайтеся відразу. Да, насправді я намазала, немає якогось поганого запаху, запах такий доволі нормальний, ем, і він гарно ввібрався, не залишає там якихось слідів. Я швиденько помазала, поки пішла там на кухню, щось випила склянку води, воно все в мене впитало, я одягнула одяг і побігла. Тому, ну, дуже легко його наносити. В комплексі ці два продукти будуть робити дуже класний е, результат. Дивіться, повернусь до вас з ось цим оксантином, а який я говорила, що його в комплексі, я вам вже ділюся, щоб ви знали. Я взяла, бо я, чесно, не дочитала і до кінця не пройшла консультацію, а ви вже будете знати. Ось цей OXANTIN, він йде для кишково, для, ну, Ш К Т, шлунково-кишкового тракту. Він, якщо у вас є проблеми з кишечником, він вам дуже допоможе. Це дуже крута річ, неймовірно крута річ. Ви ем, не можете його пити з іншими ліками і е, з біодобавками. Тобто він не вживається разом з ними, тому що він буде анулювати їхню дію. Його можна пити е, в різниці двох годин. Тобто він п'ється за півгодини до їжі, відповідно, і ці п'ються за півгодини до їжі, тому нереально пити їх разом. Е, і він п'ється, е, що саме основне, має пройти дві години від прийому ліків, до і після. Тому, ну, ви не можете пити інші біодобавки з ним аж просто ніяк. Хіба що ви собі його берете в якісь Я не знаю коли. Ну, наприклад, там ви його п'єте хіба там собі. Я, ну, ну, нема смислу його на ніч пити. От серйозно, просто нема смислу його пити на ніч. Тому він п'ється просто окремо для профілактики кишкового тракту. Він виводить токсини, тобто він робить контроль ваги, відчуття ситості під час дієт для схуднення. Він також, ну, типу, якщо просто ви там сідаєте на якісь такі схуднення, то ви можете його пити. Ну, його можна ще максимум поєднувати з цією біодобавкою, якщо брати це і це. Тому що це п'ється чотири рази на день, ну, якось можна поєднати разом з цим. Він п'ється, о, скільки його можна, вроді би два рази на день, якщо я не помиляюся. Він йде до веч... до, за півгодини до обіду і за півгодини до вечері. Так, ви можете поєднати. Так, щоб дві години не було, не пересікалися з цією таблеточкою, ви можете його поєднати. Отже, контроль ваги, відчуття ситості під час дієт для схуднення, нормалізація та стабілізація роботи Ш К Т, діє як пребіотик в тому числі. Це дуже крута штука, серйозно. Зменшення засвоєння поживних речовин, вуглеводів, ліпідів, активація роботи кишечника, його безпечне та делікатне очищення, насичення організму білком, рослинною клітковиною, суттєве зниження рівня холестерину, в тому числі цукру та глюкози в, пла... в плазмі крові. Тобто це справді крутезна штука, і просто якщо ви його будете брати, не беріть ось ці червона, оранжева і так далі, їх не берете. Максимум, з чим ви можете поєднати, це з цією. І ще з рідуселем, який ви п'єте вранці. Тому що, наприклад, ви можете Riduceel вранці собі сміливо випити наще, ви можете там намазати целюлітний, потім випити OXANTIN, і потім проходить дві години, і за півгодини до обіду, наприклад, ви собі п'єте його, а потім проходить дві години, знов собі п'єте OXANTIN, типу, і потім знов на вечір ви п'єте його за півгодини до. Хоча OXANTIN має бути чотири таблетки, там треба якось порахувати, як його випити. Я думаю, що після вечері його також можна випити. Ось, ну, після вечері лише пройшло дві години після цього. Одним словом, я думаю, що я була ясна з новими біодобавками, я про, про них трішки розказала. Далі, це я розказала з метою схуднення. Ще у нас є такі, е, ось такі препарати, які діють для покращення венозного кровообігу. У кого є проблеми з... Я собі його не брала, мені, в принципі, не потрібно, то ви можете його брати. Це справді дуже крута біодобавка. Зменшення набряків, важкості у ногах, підтримка тонусу судин, мікроциркуляції, змінення капілярів, виражена анти- антиоксидантна дія, протидія закисненню організму та старінню, необхідні при венозній недостатності, варикозному розширенні вен, ламкості капілярів, геморої, проктиті, клінічно випробувані активні інгредієнти. Тобто, дівчата, оці вони є в любих вам зручних цих упакуваннях, є, для, є в таблеточках, тридцять таблеточках, і є в е, такому м, гелі. М, ну, типу, навіть вона Дуже крутезна, вони є різні, в принципі, трішки, тому що тут антиоксидантний ефект, тут де багато е, біфлоф, біфлавоноїдами. Е, в принципі, е, хто у вас, якщо є у вас такі люди, які цікавляться, а такими речами цікавляться дуже багато, дуже багато людей мають проблеми з варикозом, то ви їх можете сміливо рекомендувати. На них треба теж зробити гарну окрему рекламу. Наприклад, тут можна продавати м- наш каштан разом з ними, або, наприклад, зараз каштану нема, то цей каталог ви можете брати для вен. Отам, де йде в нас тонус вен, з ним є гарний крем, то ви можете, наприклад, цей крем поєднувати, так, ось цей крем поєднувати. Хто не має можливості з дешевшою біодобавкою, а хто має можливість, а тому пропонувати ось такий крутий, ось такі круті засоби, наші біодобавки, які йдуть на такому високому професійному рівні. <clears throat> Я дуже просто рекомендую цю лінійку. Я вам ще раз повторююся, це італійська лінійка, я знаю, про що я говорю. Я сама в Італії неодноразово бувала, я прочитала також всі складники і по-італійськи, в тому числі. Це справді, справді мега потужна річ. Я надіюся, що я трішечки вам прояснила з цими біодобавками, як їх пити простими словами. Да, в нас є таблиці, да, в нас є презентація, в нас є все, в нас є готові картинки, але інколи на вухах легше почути. Я теж готові картинки розбирала дуже довго, повірте, не п'ятнадцять хвилин. Я сиділа над ними цілий день і то не догледіла стосовно цього засобу, але потім вже сіла більш детально, плюс проконсультувалася і вже ділюся з вами ем, набутим знанням. Я надіюсь, була корисна. Такі коротенькі рубрики про наш продукт.